Варшава. Ми залишали Варшаву і розуміли, це останнє велике місто, місто Польщі, в якому ми майже не були. Ми виїжджали, розуміли, що попереду будуть лише невеличкі зупинки на нашому шляху. Ми їхали. Це були останні кілометри польської землі. Всі дивились у вікна, дивилися вперед. Колеса шарудили по асфальту, намотуючи кілометри. Водії уважно вели автобус. Уперед. І лише вперед. Попереду був кордон, а там Україна, рідний дім. Ми їхали далі.